Детектор у мене вже є.
Вітаю, тепер матимеш два. Я тобі що, універмаг? Добре, добре, там у печері рюкзак мій, пошукай у ньому. Як щось корисне знайдеш, буде твоє. Якщо до нього бандити не встигли дістати, звісно. Дякую, що допоміг, сталкере. Але не розраховуй, що коли сам десь вляпаєшся, хтось за тебе буде так вступатися. Ціліший будеш.
Та без питань.
Що хочеш.
О, бабло.
Тут чутки ходять, що згаслі артефакти можна відновлювати. Так що ціни скоро падать начнуть. До того, як цей сраний ентічас тут з'явився, навіть подумать про таке ніхто не міг. А тепер корпорати нас усіх без заробітку залишать.
Що є, то є.
Бувай, салаго.
Салагу, я тебе врятував, ти, блін. Кликуха тобі ідеально підходить.